Доброго дня. Сьогодні перший день відкриття McDonald`s у Хмельницькому. Відкриття повинно було бути на п'ятнадцяту нуль нуль, але так як раніше впоралися зі всіма роботами та прес-конференцією, вирішили раніше відкрити. Вже досить велика така черга, зараз вам покажу. Вона починається звідси. Приблизно, не знаю, на, на око, на погляд, приблизно, не знаю, десь біля трьохсот-чотирьохсот людей в черзі стоїть. Не знаю, скільки вже обслуговують людей. Напевно, вже десь такої самого першого в черзі запитаємося, як вони довго стоять. Черга дуже-дуже велика. Наскільки бачу, в заклад пропускають тільки по кількості людей, скільки можна, щоб було е, людей в закладі. Так як там на вході стоїть охоронець і більше дозволеної кількості людей в заклад не пускає. Когось першого в черзі запитаємося, наскільки довго вони тут стоять. Всі люди біля McDonald`s дуже щасливі, наскільки ми бачимо. Так, зараз когось першого в черзі запитаємось, чи дуже довго, чи не дуже довго. Ось охоронець, який пропускає всередину тільки саму кількість людей, скільки, скільки необхідно. Доброго дня, не підскажете, довго стоїте в черзі? Це вже десь скільки? двадцять-тридцять, хвилин двадцять, так? Але запускають, як розумію, швидко, так? Перед вами було так, так само людей, як зараз стоїть, так, позаду? Ви не підскажете, по скільки людей запускаєте всередину приблизно?
Приблизно від десяти до двадцяти.
Від десяти до двадцяти людей. Дякую. Е, можна буде прийти зараз познімати? Прямий ефір ведемо.
Зараз я цей покличу.
Хорошо. Доброго дня. Сайт є, ведемо прямий ефір. Можна всередину? Дякую велике. Ось тут наразі.
З тильної сторони.
Ось тут наразі люди також відпочивають всередині. Також є на вулиці столики, де люди відпочивають. Є отакі от інтерактивні меню, де можна вибрати свою страву та зробити самообслуговування. Людей доволі таки багато, ще всередині достатньо людей. Е, тобто приблизно, я думаю, що десь біля трьохсот, напевно, десь, якщо взяти всіх, хто ще відпочиває, е, та хто заходить в заклад, хто сидить за столиками, то, напевно, приблизно все-таки біля п'ятисот людей. Всього повністю.
Замовлення сімсот сорок сімсот шістдесят. Я так думаю, що це вже та кількість, яку приблизно за сьогодні обслуговують. Не знаю, можливо, в когось вдасться запитатися, о котрій вони все-таки відкрилися, і скільки вже людей вони обслужили. Зараз запитаємось, можливо, в когось є така інформація. Можливо, хтось щось знає. Доволі таке просторне приміщення. А не підскажете, ви не володієте такою інформацією? Скільки приблизно вже за сьогодні людей було? Скільки вже? Чоловік триста вже обслужили, так? Да? Ага, ну тоді, напевно, десь за сьогодні пару тисяч точно буде, <laughs> дивлячись на черги. <laughs> Дякую велике. Ну, наскільки видно, хмельничани всі очікували на його відкриття. Якщо вас щось цікавить, можете задавати запитання, поки я ще тут, поки ми ще ведемо прямий ефір. Зараз подивимося, можливо, хтось щось запитував. Запитань поки що ніяких не бачу. У нас в Фейсбуці запитують, сьогодні будуть черги до Зарічанської чи до, чи до Вінницького. Е, я не знаю точно, але наразі можемо,
А вон очередь.
але наразі можемо знати, що е, черги як мінімум завершуються е, біля, е, сус, біля сусідніх закладів, там, де продають машини. Тут також доволі таки багато людей. Є дитяча ігрова зона. Але, наскільки я розумію, вона ще не відкрита. Напевно, це десь е, буде на днях. Не знаю, чи працює McDrive. Зараз, можливо, в когось запитаємося з працівників. Зараз дізнаємося, скільки відкриваються. Тобто, виходить, що часи роботи у нас від сьомої ранку до дванадцятої ночі. McDrive з дванадцятої ночі і до дванадцятої ночі. Тобто круглосуточна майже технічна перерва, в них всього-навсього двадцять хвилин в Макдрайві.
Е, Макдрайв, я не знаю, чи наразі працює. Можливо, нам хтось підскаже. Не підскажете, а Макдрайв наразі працює? Да, Макдрайв також працює. Зараз ще вам покажемо Макдрайв. Так, наскільки я розумію, це сюди виїжджають машини. Ось у нас сам Макдрайв. Тут віддають замовлення. Ось бачу дівчаток у віконечку, які їх приймають і обробляють ці замовлення. Так що Макдрайв працює е, цілодобово, але приблизно перерва двадцять хвилин, це е, біля дванадцятої години ночі. Віконець Макдрайва бачу достатньо багато. Ось поки що бачу одні на, одне віконце на прийом, поки що побачив, і два віконця на видачу замовлень. А ну зараз, можливо, ще запитаюся. Доброго дня! У вас сьогодні на Макдрайві багато людей було? Дуже. Скільки десь приблизно машин приїхало за день у вас?
Е, приблизно, думаю, десь тисяча.
Тисяча є, да? Це ще тільки на Макдрайві, да? Дякую. Бо в середині кажуть, що там триста, десь чотириста людей тільки обслужили. Добре, дякую велике. Тобто вже кажуть, що вже близько тисячі людей сьогодні приїхало тільки на, на Макдрайві.
Е, у нас може бути чотири, шість, дев'ять або двадцять штучок.
Угу. Тут зараз ще якесь є віконечко, в якому можна замовити. Ось мужчина замовляє.
Скажіть, скільки штучок? шість штучок, дев'ять або двадцять.
Тут є меню.
Два по дев'ять, тоді ми вам даємо, можливо, двадцять штучок.
Тут також можна замовити.
Пізніше. Добре.
Ось приблизно хтось записував, запитував про ціни.
Соус до нагетсів. Які має бути? Кисло-солодкий, наприклад, карі, сирний.
Ось приблизні ціни.
Кисло-солодкий соус.
Коли скінчиться <laughs> це божевілля, запитують люди в Фейсбуці. Ну, я не вважаю це божевіллям, так як сьогодні заклад працює тільки перший день. Напевно, на мою думку, декілька днів будуть люди такими сюди чергами ходити, а потім все спаде, так як для, для нашого Хмельницького це новинка McDonald`s. Я думаю, всі дуже очікували його відкриття. Якщо цікаво, ще якісь питання, задавайте. Він знаходиться біля дендропарку, як виїжджати з міста в сторону Старокостянтинова. Старокостянтинівська шість А. Ще раз повторюю, що години роботи самого McDonald`s з сьомої ранку майже до опівночі, Макдрайва цілодобово.
Ну, людей дуже багато. Черга, напевно, щас збільшилася. Вже всередину дуже багато запустили людей, але черга все не зменшується. Кількість велопарковок. А от зараз подивимося, скільки їх тут є. Так, на жаль, в черзі що дистанція, що масочний режим не дотримується. Все, що є, то є. Ну тут і ніхто на людей не може повпливати, це рішення самих людей. Тут наші трансляції в Фейсбуці. Е, по, е, в трансляції в Фейсбуці запитують, скільки велопарковок, зараз дізнаємось. А в трансляції е, в Інстаграм запитують, скільки було е, машин Макдрайву. Машин, не знаю, кажуть, що людей десь біля тисячі було на Макдрайві вже. Черга ще збільшилась і вона вже завертає прямо на, пар- на парковку самих автомобілів. Людей все більше і більше приходить в McDonald`s. Зараз запитаємось про кількість велопарковок. Поки що бачу, із велопарковок доволі таки небагато. Наразі бачу одну єдину велопарковку. По суті, тільки для шість велосипедів, але це, можливо, ще не все. Можливо, ще будуть якісь велопарковки знаходитись. А зараз запитаюсь працівника McDonald`s, скільки тут буде велопарковок проходити. О.
Там ж електронно поняття. Йдемо до них.
Вибачаюсь, не підскажете, а скільки у вас тут вело... велопарковок?
Одна?
Одна велопарковка, так? Буде ще якась потім будуватися?
Подивимося по ситуації.
Подивись по ситуації.
Можливо, ще буде розширення.
Угу, зрозуміло, дякую. Наразі є тільки одна велопарковка на, по суті, шість велосипедів, але кажуть, що подивляться по ситуації, скоріш за все буде ще розширення велопарковок. Так як, на мою думку, це достатньо таки мало.
Напевно, на цьому прямий ефір будемо завершувати. Сподіваємось, на всі е, ваші запитання ми дали відповідь. Всього найкращого, залишайтеся з нами та дивіться з нашими трансляціями.